Всім привіт! Сьогодні наше місто Рожище відзначає свій день народження.
Ми вирішили вийти в місто і задати рожищанам декілька питань.
Ну що ж, поїхали з нами. Ми хочемо задати вам два запитання. Перше – це назвіть один плюс вашого міста або те, що ви любите в цьому місті.
Люди.
Угу.
Люблю людей, але дітей понад усе. В цьому місті. Це діти цього міста найкращі в світі, мені так здається.
О, це супер.
Я люблю своє місто за те, що я тут живу. Дуже гарні у нас дітки, які сьогодні виступали, наша внучечка. Дуже гарно Софійка Майструк. Саме гарно співала. Ми любимо місто своє за те, що ми тут є, за те, що в нас тут в даний час є мир. А дай Боже, щоб були всі вдома, всі солдати поверталися додому. Хочемо миру.
Є місце, де провести день народження, свята, вечір в компанії.
Є завжди
свята роблять, виступи.
Завжди в неділю щось є, де
Солодка вата,
наприклад. Класно.
Є де з друзями погуляти, є розмови.
І перше запитання – це назвіть один плюс вашого міста або за що ви любите своє місто.
Дуже красиве мальовниче місто. Я в ньому народилася, виросла, в мене дітки тут, Внучатка мої тут живуть.
Класно.
Я люблю своє місто за те, що воно для мене є дуже рідним, а те, чим я можу пишатися, це наші історичні пам'ятки.
Да, чудово.
Воно дуже швидко розвивається. У нас, у нас є все, і особливо для молоді, і для старшого віку. У нас тут дуже-дуже круто.
Хороша платформа, щоб розвиватися.
А вже ж.
Назвіть один плюс міста Рожище або за що ви його любите?
Ну, перший великий плюс – у вас дуже активна молодь. Молодь, яка горить енергією, яка має завжди безліч ідей, яка щось хоче, і вона знає, що вона хоче, вона постійно про це говорить. Тому я дійсно дякую Рожищу за свою потужну е, таку підстанцію енергетичну.
Наше місто унікальне, тому що у нас дуже багато творчих дітей обдарованих. І загально в нас дуже таке затишне містечко, що хочеться е, милуватися. Дуже в нас пам'яток дуже багато.
За мальовничість і за різноманітність, так? Тобто за красу природи.
Ну, я тут вчусь вже більше, більше скількох, більше чотирьох років. Місто Рожище класне, всякі організації дуже багато.
Сьогодні місто Рожище святкує свій день народження. У нас є пару питань про це свято. Перше, скажіть, будь ласка, один якийсь факт про це місто цікавий, або чим, за що ви любите це місто?
Я народилась тут, живу. Це місто я люблю за дуже талановитих людей. Дуже хороше.
Місто Рожище перше згадується під датою тисяча триста двадцять другий рік, коли князь Любарт подарував Рожище Соборній церкві Йоанна Богослова. І це церковний сеньор був феодал, можна так сказати, декілька століть був власником Рожища і навколишніх селах. Ну, Рожище походить декілька версій, звідки походить назва Рожище. Тим більше, що ми святкуємо сьогодні дійсно свято цього міста. Є версія, що багато було ровів, є версія від слова рож, але не треба плутати від російського по-нашому жито. І це, по суті, ржище. Якщо, до речі, в Київській області є теж таке одноіменне містечко, називається Ржищів. Але один урядник з Києва, який проїжджав через Рожище, був вражений красою Рожища, і він сказав: ой, яке гарне ржище, які, ото мається на увазі мальви, ці квіти і шипшина, які стали основою, і більшість істориків вважають про те, що Рожище пішло від назви оцього, цих квітів. І ми тепер святкуємо, минулому році ми святкували сімсот років, це було восьмого грудня, якраз коли князь Любарт подарував е, саме е, церкві Йоанна Богослова грамоту на споконвічне е, мається панування. Але довго воно не було, до шістнадцятого століття, потім Рожище стало власником багатьох. Ну, це вже інша історія.
Привіт!
Привіт.
Сьогодні Рожище святкує свій день народження. Є два питання. Перше, а скажи мені, за що ти любиш це місто?
За моїх людей, в першу чергу, тобто це е, мої друзі, моя сім'я і тусовки, які я роблю разом зі своїми друзями і сім'єю.
Я знаю, що тут є таке дуже старовинне дерево біля четвертої школи, десь, мабуть, триста з чимось років. Тут комфортно, тут доброзичливі такі приємні люди. Завжди допоможуть.
У дві тисячі тринадцятому році я опинився у місті Рожище через те, що я священник, і дійсно закохався в це містечко, в людей, які, яких зустрів, яких мені довірили. І дійсно насправді полюбив це містечко такою щирістю і відвертістю людей, які, які мене зустріли, які зустріли тут, в цьому місті, коли, коли я до нього приїхав. Ті люди, яких, яких я зустрів, були дійсно з різних куточків, які, але через те, що вони проживають в цьому містечку, ми об'єдналися в, в спільноту, в громаду. Тому люблю дійсно це, це місто, цю, цю спільноту за те, що вони є, що ми разом живемо в цьому гарному, приємному містечку.
Скажіть, будь ласка, за що ви любите місто Рожище?
За те, що тут красиво і є де подихати свіжим повітрям.
Mm. Тут весело, тут ну, рідне місто.
Місто, я тут виріс перше. І люблю своє місто, те, що тут багато, ну, типу, друзей, це всяке.
Ну, фактів таких, як таких історичних, я не знаю. Ну, хоч якби подумати, то може і знаю. А люблю місто, бо то є наш районний центр у минулому. Сьогодні це місто нашої громади. І любимо за його чистоту, за його охайність і за його щирих і привітних людей. Бо і ми такі.
Е, ну, перш за все, я його люблю за те, е, що я тут народився. Воно мені все миле, любе. Е, мені тут подобається проживати. Всі ці люди, всі ці будинки, все, що тут знаходиться, все мені для душі. Ну, і я в цьому е, місті Рожище е, насправді впізнав Бога і в подальшому житті своєму хочу його далі впізнавати. Мене дуже перевернулося все в цій житті. Іменно тут, в цьому році я тут народився і, ну, і я, я дуже горжуся тим, що я в дійсності мешканець цього міста.
Ми любимо Рожище за людей, за тих людей, які нас оточують.
Тут сонячні люди.
Привітні дуже.
І друге запитання. Якби ви знали, що те, що ви просите в молитві Бога для вашого міста, збудеться, то що б це було?
Я хочу попросити не для міста, для всієї країни перемоги. І тільки перемоги.
О, чудово, класно.
Це все, що, це все, що нам зараз потрібно всім українцям і рожищанам в першу чергу також.
Теж. Супер, дякую вам.
Мир в першу чергу. Мир, спокій. І щоб всі дітки були щасливі і здорові. Саме головне – це в нас здоров'я, щоб дітки були здорові і мир був на землі.
Якби ви знали, що те, що ви попросите в молитві в Бога для вашого міста, збулося, що б це було?
Построїти ще одне кафе.
Ще одну кафешку. Супер, дякую вам.
Перемога і мир на всій Україні для нашого міста.
Чудово. Дякую.
В першу чергу, я думаю, ми всі зараз хочемо, щоб в нас був мир над небом нашим, щоб ми могли жити спокійно, не думаючи за те, чи буде наступати наш ворог чи ні. Тому, в принципі, я думаю, всі українці зараз хочуть миру.
Що це для міста? Для міста я не знаю, але я би хотів сказати е, для країни, того що зараз у нас війна ведеться і дуже сильно хочеться, щоб вона закінчила. Тоді відкриється дуже багато можливостей, можливостей, яких ми не бачили до війни саме.
Ну, звичайно, я, напевно, перше, що я скажу, це миру, тому що зараз воно актуальне, щоб закінчилася війна, і я хочу, щоб просто всі повернулися живими в свої сім'ї, до своїх близьких і, знаєте, зустріли цю теплу домашню атмосферу, якої там бракує.
І друге запитання. Якби ви знали, що те, що ви попросите Бога в молитві для вашого міста, збулося би, що це було?
Е, саме головне – це мир в Україні. Закінчення війни, щоб все було, як кажуть, як колись, затишно, спокійно і мирно, щоб всі були здорові. Це саме головне здоров'я, це в саму першу чергу.
Це була б, напевно, якась така більш єдність і любов між людьми, так, що не тільки раз в рік там чи пару раз отакі заходи, де люди з'єднуються, де є ця єдність, а щоб частіше оці прояви любові було видно в цьому місті.
Щоб більше людей знавало про Бога і більше людей могли приєднатися до нашої церкви.
А якщо б ви точно знали, що те, що ви зараз в молитві попросите у Бога для цього міста, що Бог це дасть, що б це одне було?
Миру, миру і процвітання, так.
Миру.
Я вважаю, Рожище потрібно благословіння, миру, спокою і вважаю перемоги, як і для всієї України. Рожище, хоча тут нема війни, але Рожище живе цими подіями, що відбуваються на Сході. Бо ми часто приймаємо людей, наших воїнів, які ховаємо. І це буває досить часто. У нас поховано вже сімнадцять могил є, Алея Слави в Рожище. І то тільки, по суті, Рожище, а не говорячи про громаду Рожище, це набагато більше. Але ми вшановуємо пам'ять, і ми, дякуючи, що ці хлопці, які загинули, вони дають можливості Рожище жити, існувати і процвітати. Дає можливості, що Рожище буде як Україна, буде нормальним, гарним містечком, і воно буде незалежним, як вся Україна.
Ініціативних людей.
Напевно, щоб закінчилася війна і наші сім'ї могли так зустрічатися разом. Тато, мама, діти. Не було втрат, не було, власне, тих смертей. Ми не провожали, а навпаки зустрічали їх з перемогою.
Попросити миру над усією Україною і щоб не розбомбили наше місто.
Миру над головою, над всією Україною.
Миру і перемоги, і перемоги, і швидкого повернення наших дітей, внуків додому.
Миру, миру над нашою головою, над нашою, в нашій Україні, щоб припинилася війна, щоб все почало відбудовуватись, як от, я не знаю, як, от, наприклад, батьки говорили, що колись їм було все жити було в достатку. Я хочу, щоб ми так само жили всі в достатку, щоб всіх всьому хватало. І найперше, щоб ніхто не хворів, щоб всі були здорові, живі, повернулися з війни і щоб, ну, мир, да, миру, щоб закінчилась війна.
Ну, якщо про місто Рожище, я не знаю, щоб всі були щасливіші, а якщо загалом, то щоб закінчилась війна, мабуть.
Завдяки опитуванню ми дізналися, що жителі міста Рожище справді щиро люблять своє містечко, а особливо за його мальовничість, активну молодь і творчих діток. А в молитві найбільше просять про мир, перемогу і повернення наших військових додому.
Так, ми приєднуємося до цієї молитви і заохочуємо вас також продовжувати молитися постійно, тому що молитва справді має силу. І ми маємо багато свідоцтв того, як наші, ваші молитви впливають на розвиток подій в світі, в Україні, ну і взагалі в кожному житті.